Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І я сподіваюся, у вас все добре. І ми, як завжди, мої любі, починаємо з карти дня. І ви інтуїтивно вибираєте свою одну карту. Звичайно, ви мені пишете, що буває таке, що ви не можете вибрати свою позицію. Прослухайте всі. Я раджу подивитися зранку, непредвзято, як то сказати, не чіпляючись за якусь карту, і ввечері ще раз подивитися і зрівняти, яка карта дійсно з вами програлася. Звичайно, зранку ви вибираєте свою позицію і потім своє відчуття запам'ятовуєте, як ви її вибирали, і ввечері перевіряєте. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту, вас чекають якісь ідеї. Якась креативна ідея. Можливо, ось як тут, наприклад, хтось буде мати бажання написати книгу, хтось відкрити свій бізнес, почати життя з нового аркушу або якийсь період життя з нового аркушу. Наприклад, ви сказали, гаразд, те, що було вчора, те було, не вийшло, сьогодні в мене є краща ідея. Ось це ця карта. Тут, звичайно, може бути, якщо подивитися, це оракульне таро. Ось, то можна сказати, якась мрійливість, якась знову фантазія появляється, але ця фантазія вже переходить в дії. У вас якісь конкретні кроки треба робити тут. Це може бути якесь знайомство, якась хороша звістка, ось, підприємницька жилочка така у вас може відкритися сьогодні. Ідея до когось, до чогось, до якоїсь справи. Дуже-дуже хороша карта. Це, знаєте, така енергія, яка б'є ключом. Вам хочеться щось робити, вам хочеться щось творити і, як би це сказати, просувати вам захочеться це. З кимось, можливо, захочеться поділитися. Енергії дуже багато сьогодні. Але запам'ятайте, що туз жезлів – це як сірник. Тобто вистачить цієї енергії, може вистачити тільки на сьогодні, тільки на одну справу, тільки на півгодинки, наприклад. Але подивитеся, вже розкажете мені ввечері. Карта номер 2. А тут у нас туз монет. Туз монет – це теж якийсь шанс. Всі тузи у нас якісь шанси. Тут шанс на якусь ідею, а тут шанс, він сам іде вам сьогодні в руки. Це вже залежить від вас, чи побачите ви цей шанс, чи ні. Чи побачите в цій рослинки, що це може бути якесь дерево вирости, з якимись плодами, це вже ваша справа. Чи ви зайняті десь там збоку і не побачите цієї можливості. Розумієте, вам можуть сьогодні запропонувати і роботу, хтось може з вами познайомитися, запропонувати вам дружбу, запропонувати вам своє кохання. А ви якось в цей момент можете бути зайняті. Тому Дивіться добре, які речі, стосунки, все, що завгодно, пропозиції, всі шанси, які сьогодні йдуть у ваше життя, придивіться до них. Відкинути завжди є час. Карта номер 3. А тут у нас король монет. Король монет говорить про статки, про великі статки, про великі маєтки, якісь дорогі речі, про прикраси, а також про якусь фінансову допомогу. Це може бути і якась велика премія, підвищення зарплати в когось може бути. Можливо, хтось вам віддасть те, що колись вам задовжав. Тобто, колись людина вам у вас щось позичила, сьогодні людина вам віддає. Це може бути просто справи з банком. Ви підете в банк і вас обрадують. Може бути знайомство з такою людиною. Саме в цьому таро ми бачимо, що це жіночка, це може бути і, бачите, в голові якісь великі статки, якісь нерухомість, це і покупки нерухомості, продажа так само. Це може бути і машини, це може бути взагалі все, що з матеріальним пов'язано, все, що з фінансами пов'язано. Тобто у вас сьогодні ви подивитеся на свої фінанси і скажете: о, у мене таки все ж таки хороший прибуток, наприклад, так? Ось, у наші тяжкі часи ви все рівно будете довольні. Тобто, що у вас, і побачите, що у вас є порядок у фінансах. От якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, всі три карти випали дуже хороші. Я, звичайно, не знаю, що сталося. Ми дивимося для кожного особисто. Ось, і, ну, це не є, будемо так, хоч і в загальному ви маєте варіанти, можливість вибрати. Ось, ми не дивимося на Україну, тому якщо десь щось розбомбили, вибачайте, у вас повинно бути, у вас особисто повинно бути все добре. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Гарного вам дня, мирного. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.